Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні дванадцяте червня. Ранок у нас був дощ невеличкий. Я зранку з парасолькою, але дуже захотілося до свого антистресу. Які вони гарні. Навіть я вважала, що потрібно вже одягати довгий рукав, тому що така свіжість. Потім думаю, ні, я трішки померзну. <laughs> Чудова погода, не спекотно. Сьогодні дам деякі відгуки за ті покупки, які я показувала минулого відео. А зараз трішки мотивація на день. І дивлюсь, поступово вже виходить сонечко.
Щоб збулися усі мрії у тих, хто забажав їх. А тобі, Ксенії, та всій команді улюбленої хвилі хочеться побажати позитивного драйвового ефіру та гарного теплого настрою до кінця дня.
Новини там вітання передають по радіо. Зараз іду вповз двір, і тут раніше теж не було маків, але в цьому році дуже багато маків. Вже багато хто про це каже. Ну, якщо це дійсно так, символ перемоги, то нехай так і буде. Вчора дівчатка писали, щоб я сказала відгук про ці дезодоранти. У мене квітучі квіти та зелений чай. Вчора я вперше використовувала зелений чай. Як він діє? Як звичайний кульковий дезодорант. Треба більше часу, щоб він підсох. Знаєте, як ми прийняли душ, і не завжди є час там зачекати, щоб воно там якось. І перед цим я користувалася таким дезодорантом. І так, він залишає білі смужки, коли, ну, начебто тобі здається все нормально, ти одягаєш одяг і залишаються білі смужки, ви розумієте, про що я кажу. Оцей залишав не завжди, але залишав білі смужки. Від цього немає білих смужок. І що я хочу сказати? Сьогодні немає такої спеки, щоб ти міг це перевірити, як там, що і детально розповісти. Я кажу лише перше враження, що мені сподобалось.
Хоча, дівчат, відверто кажучи, все одно це не на все життя. І якщо я вже буду закінчувати користуватися, він буде вже закінчуватися в мене. І якщо у мене буде бажання знов купувати, тому що, пам'ятаєте, я завжди кажу, що перше враження, а потім воно себе покаже. Ну, я кажу зараз за перше враження. Мені сподобався. Я вам казала про те, що буду ділитися своїм відгуком стосовно того замовлення, яке я вам нещодавно показувала. І зараз я мила з цієї пляшки. Запах такий ніжно, ніжний, ягідний. Поки не переливала, тому що коли в мене закінчується тут мий, мийний засіб, щоб, ну, треба помити, нехай обсохне трішки. І що хочу сказати? Ну, миє добре, все блищить, чистеньке, бюджетна ціна, український виробник. Має такий, зараз я візьму губку і вам покажу. Такий рожевий, ягідний колір. Я так... А, ні, давайте вже переливати, а то що я ото з пустого в порожнє. Правильно, правильно. Бачите, має такий ягідний колір, він навіть не рожевий, а як рожевий з таким ніжним червоним. Як то кажуть, зроби по-людськи. Я відкрутила кришку і думаю, буду так наливати, воно так буде краще. Бачите, такий колір має, як малина. І він не дуже різкий, але і приємний. Добре миє, що ще треба. В залежності від того, який в мене мийний засіб, такого кольору і пляшка та. І що хочу ще сказати, довго тримає піну. І мила я в холодній воді. У нас знов працюють генератори. Щось ми вже <laughs> відвикли від цих звуків. Ну, тоді відео буде сьогодні трішки пізніше. Нічого. Цікаво, що світла немає, але світлофори працюють. Нічого страшного. Ми з вами і блекаути переживали, і все. І я зараз у сквер, тому що тут тихіше.
Не було повідомлення, що буде відключення. А зараз написали «Центр знеструмлено». На який термін? Поки що невідомо, але нічого. Це не головне. У нас сьогодні знов на щиті збираються люди, щоб провести і вшанувати нашого героя. Я зараз трішки зачекаю, поки буде на щиті, для того, щоб провести нашого героя і вшанувати пам'ять. І стою і думаю, чи варто це показувати, чи не варто. А потім думаю, ні, нехай буде все по-справжньому. Чому? Тому що ми звикли соромитися казати про наших героїв, про добрі вчинки людей. Ми звикли когось критикувати, обсмоктувати якийсь хайп когось там. І це нормально вшанувати пам'ять героя. І хто вважає це за потрібним, будь ласка, зробіть це зі мною. А далі я буду йти і продовжувати жити своє життя, яке продовжується. Дивлюсь, бабуся прийшла, голубей корми, там зернятко якесь насипала, небо потрохи розвіднюється. І таке прохання до усіх людей, хто в цей час проходить, коли на щиті, зупиніться хоча б на одну хвилинку віддати шану. Вам це не складно. А хтось віддав своє життя за те, щоб у вас не було однієї хвилинки. Я просто знаю, про що я кажу, тому кажу. Так зупиняють у нас транспорт, коли наближається на щиті, люди підходять з прапором України. Хтось побачив теж, підійшов до людей. І ще люди підходять.
А хтось їде, поспішає, об'їжджає. Та зупинися ти. Це загинув якийсь байкер. А комусь дуже смачно. Знаєте, що хочу сказати? Не зупинилося лише там декілька людей, а всі, хто йшли вповз, зупинилися. У нас немає електрики, але є фонтан. Обожнюю водичку.
Ближче підійдемо. О, песик бігає, мотається. Така. Мої дорогенькі, я буду сьогодні завершувати відео. Дякую вам, що ви подивились. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в новому відео. До побачення. Бережіть себе.